Давайте сьогодні приготуємо швидкий, корисний та легкий сніданок, який наситив мене на шість годин. До переїзду у Чехію мене взагалі не турбувало харчування, і зазвичай на сніданок я їла якусь булку або рідше бутерброди. Не дивно, що потім цілий день ходила голодна. Зараз же я взялась за їжу, яку їм, і якщо минулого року я морочилась із складними рецептами, які по ітогу не всі получались, придумувала щось нове, та це займало у мене цілий ранок перед школою. То тепер не витрачаю стільки часу на готування, але булки зі згущенкою не їм. Отже, для тіста я взяла кисломолочний сир, яйце, сіль і вівсянку.
Же краще але
Краще брати звичайне борошно, але я, так сказати, зробила борошно з вівсянки. Далі я нарізала шинку, оливки та натерла сир. Простими словами, взяла все, що було в холодильнику, але було б краще додати більше овочів. А для соусу для цієї пп піци взяла заморожений шпинат, який змішала з кетчупом.
корж
Смажила до готовності з однієї сторони хвилин п'ять, потім перевернула і на менший вогонь.
а
На це все із зйомкою у мене пішло не більше двадцяти п'яти хвилин. Інгредієнти залишила в описі.